Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходить зараз інформація, і ви мене знову питаєте. Мені здається, я тиждень тому робила вже розклад, що не буде нового маршу на Київ. Але ви пишете, тому що ви кажете, що буде гірше, ніж 24 лютого. Росія готує новий напад, наказав Путін. Ми вже це дивилися. Але, ну, Путін дуже багато чого хоче, дивіться, дивіться. Але тут ідуть маніпуляції. Ось ця карта говорить, хтось настільки добре маніпулює населенням, ну, ви знаєте, це залякування, це конкретне залякування, це маніпуляції. І можна сказати, що Путін би хотів навіть дуже, він би хотів всю Україну. Ось тут ця карта, до речі, я вже пояснювала, саме в цьому таро. Ця карта пояснює, що людина володіє усіма ресурсами. В першу чергу, там зараз я десь собі записала, тому що володіє тут, знаєте, як скринька Пандори, я вам пояснювала. Ось, пошук, питання, походження, доля. Тобто доля – це, як, знаєте, ну, в рулетку грати. Але, наскільки я розумію, це маніпуляція. Ось, але давайте ще раз подивимося, тому що, ну, переконаємося, що не буде. Давайте так, в цьому році чи на наступний, ну, в цьому році я не знаю, навряд ли, у них немає, чи є у них взагалі ресурс на даний момент у Росії піти на Київ? От дивимося. Ну, тут уже, каже, негативна карта, немає, дивіться. Немає. Ні одна карта не показує, що є. Хоча вони хочуть. Да. Бачите, поки що нема. В них, наскільки я розумію, у них немає ресурсу йти на Київ. На даний момент нема. І я не думаю, що до Нового року вони встигнуть. Все. Це ми розібрали. Тепер давайте наступне питання. Чи на 24-й рік? 2024 рік. Чи буде в них достатньо ресурсів у Росії, щоб знову піти на Київ? Ну, у них прямо, ви знаєте, скажу так, як є, срачка. Вони дуже хочуть, це все стопроцентно. Ні, не бачу я. Тут, дивіться, дуже важко, їм буде все вдаватися дуже важко. Тут, до речі, десятка жезлів – це коли оці патики перед очима і перемога. Вони не бачать перемоги. Дуже слабенька карта йде, важкість і не видно просвітлення. От якщо дословно прочитати, тут Маленький процент просвіту якогось там упереді в них. Тобто немає. І ось тут місяць карта. Теж ми кладемо, і знову виходить ця двадцятка. Я помішала карти. Розумієте? Тобто, знову карти показують. Нема і на наступний рік у них. Давайте подивимося, коли. Давайте 25-й, тому що я говорила, що війна буде довше. І я казала, що на даний момент, якщо взяти ситуацію на даний момент, дивіться, коли ми дивилися минулого року, чому я казала, що може бути швидка перемога? Тому що мені пишуть навіть військові, я з ними переписуюсь і запитую, да, дійсно, ми могли минулого року, 22-го, до кінця року, ну максимум до цього року, ми могли перемогти. Ось, але політика в нас така, що ого-го. Я не буду зараз розкривати карти всі, що мені військові говорять, але страшні речі, повірте мені. І так, зараз я читаю своє запитання ще раз, що я пройшла. І так, чи буде? І так, ми подивилися 24-й рік, і ви бачили, що нема. У них, знаєте, будуть збирати ресурси. Оце я бачу. Давайте 25-й рік подивимося. І ми відштовхуємося від цього дня, коли я роблю цей розклад. Тобто, якщо я через півроку зроблю, там вже буде другий, тому що поміняються обставини. Дивимося з сьогоднішнього дня, чи планується на 25-й рік, чи є в них такі плани на 25-й рік йти на Київ. Ну, ви знаєте, відверто скажу, плани то є, але в них і на 25-й рік не буде. Ви знаєте, що мені карти показали? І 25-й рік не буде. Хоча плани є. Ось ця карта говорить ціль. Вони ціль принести в жертву, тобто треба взяти. Але не зможуть і 25-го року, щоб ви розуміли. І 25-го не зможуть. А знаєте чому? Так небагато, але світ посприяє цьому, що вони не зможуть і 25-го року. Ось вам і розклад. Але плани є, тому що випав тут імператор. І ось ця карта показує ціль є взяти. Тобто Київ взяти, підвішати, оточити, є ці плани, але в них не вийде. Я не бачу, я ще раз перепитаю. Чи вийде плани, то що плани є, тому що імператор, він завжди має плани. Ось. Тим більше ми запитували конкретно. Тобто плани є.
Ні, не вдасться. Не вдасться, не вдасться. Самі кубки, хоча там будуть обговорювати це, але не вдасться. Ви бачите, тут ідуть самі кубки, тут іде закохані і ні, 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 не бачу я. Не бачу і на 25-й рік. Хоча, мені здається, я чула якогось військового експерта, який казав, що Росія готується до 25-го. От дійсно готується. От видно, що готується, збирає, хоче взяти, Київ хоче. У них, ви знаєте, у них прямо, ну я не знаю, що у них. От треба взяти Київ, їм не так інше. Хоча вони всі території хочуть. Но Київ у них номер один, щоб ви розуміли. Їм це треба, це історія. Якось так. Ось. Але я не бачу. На даний момент не бачу. Гаразд, мої любі, не лякайтеся. Трошечки, ну як сказати, я розумію, що пересічний громадянин України, ну як сказати, десь учув там щось, десь учув там. Людина, яка постійно цікавиться політикою, хто де що говорить, зрозуміє, в якому стані. Навіть якщо Росія перейшла на ці рейки військові, так, вся країна. Ось, до речі, військові, знаєте, що кажуть? Що ні один дрон не прийшов від держави. Усе від волонтерів. Робіть висновки. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!